Як правильно відповідати на запитання «котра година»? Котра, а не яка. Запам'ятаймо декілька правил. Коли хочемо сказати до 30 хвилин, використовуємо прийменники по або на. Наприклад, 10 хвилин по сьомій. Після 30 хвилин використовуємо до або за. За 10 хвилин десята. І якщо ми хочемо позначити 30 хвилин, ми кажемо пів на, пів на сьому. Добре, перейдемо до наступних правил. Ми ніколи не використовуємо без, тобто без 15 6 так не можна говорити. Третє правило: завжди використовуємо жіночий рід. За чверть сьома. Наступне правило, це вже в нас четверте. 15 хвилин ми кажемо чверть. За чверть десята. Отже, підсумуємо. 16:15 буде чверть на п'яту, 8:30 – пів на дев'яту.